Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими прогнозами, складаю циганські прогнози на картах. Я би хотів подивитися, яким буде лютий для України. Давайте подивимося, що нас чекає в лютому. Я хочу подивитися початок місяця, середину місяця та кінець місяця. Давайте я витягуватиму на початок дві карти з циганської колоди і одну карту з гральної слов'янської колоди. І так само на кожен період. Початок місяця, середина місяця та кінець. Нагадую, не забувайте ставити лайки, вподобайки, не забувайте ставити питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінці в Ютубі і в Тіктоці. Давайте подивимося, ким буде лютий. Насправді, я скажу навіть без карт по своїх відчуттях, що мені лютий не дуже подобається. Мені здається, це буде тяжкий місяць для нас усіх, але нічого, вистоїмо. Все буде добре. Початок місяця. Перша карта – це карта вдівця. Кладбище, кладбищенська карта, цвинтар такий, чоловік в траурно-чорному. Нехороша карта, дуже нехороша карта, загрози життю дуже високі. Агресія. А тут карта друга випала. Карта друга закликає всіх і кожного з нас, дорогі українці, помагати один одному, підтримувати один одного, допомагати один одному. Це все надзвичайно важливо. А тут на слов'янській колоді дев'ятка пікова, карта підвищених повітряних загроз, карта терактів, карта агресії, карта якоїсь дуже великої жорсткості та небезпек. Погана карта. Початок місяця складний. Середина місяця. Перша карта – карта вірності падає на циганській колоді, карта незламності духу, незламності принципів, карта сили. Хороша карта. Тут дивимося. Карта дворянина. Хороша карта, також досить хороша карта. Карта сили, карта якогось статусу, великого якогось статусного чоловіка, який може повпливати на хід війни. Можливо, це якісь дипломати, можливо, це президенти, якісь делегації важливі. А тут дама бубнова, карта жінки-матері. Також досить сильна і хороша карта. Середина місяця ніби більш-менш спокійна. Кінець місяця. Перша карта, карта путешествія випадає. Карта логістики, карта якогось перевезення, переміщення, якогось дуже активного руху. Мені здається, на кордонах він буде активним. Карта комнати, карта закритого простору падає. А тут трійка червова, карта сонця. Карта прояснення, карта підтримки, карта сили. В принципі, досить хороша карта. Ну, найбільш жорстким буде початок місяця, я бачу. Середина і кінець місяця будуть легшими. Я на це сподіваюся. Я сподіваюся, що так воно і буде.
Війна все одно триває, на фронті є загрози, я розумію. Це загальний прогноз, це загальна картина. Це загальна картина. Більш конкретно та деталізовано я, як завжди, розбираю щотижня. І в понеділок завантажую ці відео. Загалом енергетика місяця не дуже хороша, загроз багато, але все-таки я відчуваю силу, дух, підтримку. І навіть якщо, не дай Боже, я проти цього, якщо, не дай Боже, буде якийсь наступ, то я вірю, і я вірю в ЗСУ, я вірю в нашу армію, я вірю в нашу країну. Ми його втримаємо. Ми його втримаємо. Але я дуже сподіваюся, що цього наступу не буде. Бережіть себе та своїх близьких. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимося.